Я спокоєн, мої просто речі на Майнхавен пропали. Скапі пара пара пуп. Escape what? Escape. I stop the what? I was happy, poppy, para para.
Я здох.
Ну що тут? Нічого. Привіт. Просто здихаю, бо я здох і мої реси пропали. А мені казали, не бери всі реси з собою. А я взяв. Привіт. Ех, бляха, тепер здихати надо. Постійно, для чого життя створено в Майнкрафті? Ех. Ну, зараз треба просто не подивитися ендермену в очі, хай мене вб'є спеціально. Справи нормально. Так. Ну що, надо. Два лайка, два глядача. Нормально. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Хоча знаєш, у мене чат працює. Добре бувай.
Ну що ж, надо. Пока. Тут, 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 тут. Выживать по новой. Иду выживать по новой. По новой, выживать по новой. Я на тебя подпишусь. Окей, окей. Підписуйся. Ех, плюс один підписник, клас. Б2 не хочеться зараз. Або. Або. Битва будівельників. Клас. Берем. Так, і де тут будувати? Щось там NPC, ладно. А, надо йти сюди. Оп. Нормал. Так, і тут. І що надо будувати? Що-небудь? Дякую. Дякую, що підписалась. Так. А ми построїмо. А я построю.
О, вода, лава. Блок води. Ну да, я з України, я українець там, ну да. Па, по, пе, по, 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 по. Франція. Ой, бляха. І... Так, бляха, я забув цю країну. Я забув. Я забув цю країну, бляха, як це? Скажи, будь ласка, я забув, як країна називається. Фу. А це що таке? Що непонятно, кара контрол. Так, зараз буду будувати. Що від мене вона хоче? Так. Ой, а як я це забрав? Так забирать можна. Прикольно. Сейчас я буду строїти домик. Домик. Домик, домик, домик. Тільки питання. Хто це? Ех, що робить?
У мене немає на думку, який сервер грати. Може, на Chillzone навіть, або. Ну, в Roblox грав, але ну, не знаю, чи. Гра, скажу так, нормальна. Особливо Doors. Doors це вообще клас. О, точно, сейчас буду грать хованки за блоки. Так. Окей, окей. Ніве. Найв. Як класно, що тут хоч хтось є. Так, ну а зараз. Супер. Опа, начинаем. 14. Так, стрім же, ага. Нормально справи. Ну так, нормально. Зараз. Нормально, норм. Який блок взять? Наприклад. Ну, це от. Так, зараз треба взяти від лиця ззаду. Бляха. Я ж не був на налаштуваннях. Ой, блін, включайся так і ззаду. Давай, давай, давай. Так, мене не побачили.
Мене заглючило. На що я дивинувся? Йо. Похоже, мене вбили.